Шостий день мого каміно, нульовий кілометр. Виходжу з міста Padrón, мені йти 27 кілометрів під жарою 33 градуси, тому я в екіпіюванні закриваю тіло. У мене з собою сорочка льняна. Буду закривати тіло, щоб не згоріти, тому що вчора якимось чином через мою кофту з довгим рукавом у мене трошки обгоріла рука одна. Я, звісно ж, забула свої палки, йду назад. <laughs> Естественно. В мене вже болять бедра. Я думаю, що це, типу, предвкушення перед тим, який буде шлях. Тому що для мене це страшно. У мене тривожність. В перший день за 25 кілометрів у мене дуже заболіли стегна, тому ну, це складно, я до такого не звикла. Тому переживаю, плюс вон каміна. Плюс в кінці треба буде збиратись десь на гору. Дуже високий якийсь нахил буде. Не знаю, переживаю. Дуже, чесно кажучи. Але також предвкушення і очікування. Так що гарного мені дня. І я впевнена, що все буде найкращим чином можливим для мене. Ранок у мене не відпускає в дорогу, тому що тут так красиво. Тут храм католицький, а тут реклама, роблять тату за 40 євро. Дуже багато пілігримів вертаються з татухами. Їм дуже подобається цей шлях, він надихає, і вони в Сантьяго де Компостелла роблять собі тату. Ось так. Поховання в Іспанії такі красиві. Тут, гляньте на це, які рослини стоять в горщиках. Це просто витвір мистецтва, це дуже красиво. <laughs> Лежала квітка.
Oh, I do. Сьогодні день кішечок, my pride. Гляньте. Хищник. <laughs> Ай, який класний. Ей. Привіт, манюнчик. Привіт, пупсик. Эй. Шладюнчик. Да какие хорошие собачки. И какие сладкие.
Beagle. Beagle, é um cãozinho.
Hey. <gasps> They're so cutie. Hey.
Olha o de lá de trás olhar para o drone. Olha de lá de trás. Olhar para o drone.
Nice, right? Пупсик сладкий. Все. Ці італійські попки пілігримські. Сніданок пілігримочки. Тут дуже смачна тортілья, це омлет з картошечкою, бургер, тобто, коротше, бутерброд з гострою ковбаскою, м'ятний чай і свіжий вижатий апельсиновий сік.
Buen camino.
Gracias.
I take your picture?
I help you. Yeah.
Thank you very much. Can you put this here?
Here?
Yeah. Somehow visible.
Why?
It doesn't work? Maybe you can push more. Oh. 7664. Та, це вже виглядає як тьфу. Я знаходжусь ось тут, на жовтій рисочці. Зараз буде невеличкий hike. А чому він показує, що людина вліво йде? Підождіть. А ладно, дезінформація. Розберемося на шляху. Я той ще пілігрим, той ще GPS. Наразі це найкрасивіший знак. Такий манюнький. Нарешті я побачила місце, де ви можете за donation взяти фрукти або водичку. Бо я це вперше зустріла тут якийсь cake, цукерки. А тут що? Судочки. Дуже мило. Дуже мило.
Але мені це не потрібно наразі. Я в режимі бігуна. Виявилось, що закривається офіс, де мені видадуть сертифікат пілігрима о 6 вечора. Мені дуже потрібно його забрати саме сьогодні. У мене 5,5 кілометрів, це плюс-мінус година 10 хвилин, щось таке. І зараз четверта година, 4:10, 4:20. І якщо порахувати, то не так багато часу, бо там величезні черги, люди приходять з різних каміно, з Францес, з Португіс, з 5 різних каміно. Зараз не згадаю, я в running mode, тому хочу встигнути. А дізналася я це від, знаєте, від кого? Від українських дівчат, моїх землячок з Павлограду і Запоріжжя. Отак, дуже круто. В останній день зустріти українок. Дуже приємно. Я одну вже зустрічала, але вона була не по шляху, скажімо так. І ще в цьому місці, де я їх зустріла, я також нарешті купила собі бутилочку з мушлею. Мені дуже подобаються мушлі, завжди подобались. І я, коли пішла в каміно, думаю, блін, от би пляшечку для води саме з мушлею. І я її кожного дня шукала в магазинах, але були лише дуже яскраві, з купою малюнків, штампів. Класні, але я зараз це прикольно, а коли я повернусь додому, мені це не буде подобатись, тому що я люблю все мінімалістичне максимально. Просто один колір, там один малюночок маленький і все. Або просто один колір. І тут я побачила білу, як я люблю, білу пляшечку з мушлею. Вона велика, але вона одна і більше нічого не намальовано. Написано Каміно де Сантьяго, по-моєму, или Каміно Португес. Якраз на пам'ять дуже класно. Вона така легенька, можна взяти з собою кудись. Наприклад, наступний каміно, якщо я зберусь. Отак. Тому мої маніфестації тут працюють, і що смішно, я про них кажу всім. І я вже асоціююся людей тут з людиною, яка все маніфестує і все отримує. Тому вони починають теж, типу, загадувати щось. І коли це збувається, а це зазвичай починається з маленьких речей, то вони такі: о боже, боже, ти була права. Manifestation works! І завжди мене згадують, і мені дуже приємно, що я надихаю людей, яких я б ніколи в житті не зустріла, бо ми з різних куточків світу. І тепер в цих куточках люди будуть вірити в щось добре, в те, що все збувається в твоєму житті обов'язково, що все дуже класно і прекрасно, і буде ще краще обов'язково. Головне направляти в добро, скажімо так, свою енергію, не концентруватись на гівні, тому що гівно і буде ставатись. І тепер для них десь буде така Ксюша із України, яка на спіритичному шляху з'явилась в їх житті. І надихнула. Коротше, покращила життя. Ой, вообще, прям приємно.
Гляньте, як круто, коли потік виглядає таким неспішним і рівним, а виявляється такою сильною машиною штовхаючою. Поки я тут насолоджувалась грушею в 30-градусну жару, тут з'явились два варіанти, куди піти. Санта-Марта 1,7 кілометрів або Пор, що то там? 2,3. Люблю ці питання. Треба подумати. Боже, зверху вже видніється кафедральний собор Сантьяго де Компостела, я вже в місті. І крокую зустрітись із своєю подружкою з Німеччини. І ми разом зайдемо в собор, потім зробимо собі компостел. Це підтвердження того, що ми пройшли весь цей маршрут, і ми справжні пілігрими. І все, ура! Я це зробила, я прям не вірю. Я загубилась в останні 3 кілометри. І це було жахливо, чесно кажучи. Але я знаю, що все до кращого, тому я щаслива. Яка краса. Oh my God, я дійшла. Все, я тут. Я не вірю. Я дійшла. Я в це не вірю. Боже, я найкраща. Вау. Боже, яке воно величезне. Я в шоці. Як красиво. Дівчинка з Запоріжжя. Ой, з Дніпра. Помаши сюди. <laughs> I'm so happy. Oh my gosh.
Yeah, it's amazing.
So cool. Have you been inside?
Huh?
Have you been inside? Це найбільше кадило в світі. Найбільше. Воно гойдається вздовж всього собору. Я дуже хочу побачити месу, бо це неймовірно. Раз. Вау! Ми заходимо в місце з мощами Святого Якова.
Все, тепер, мама, я пілігрим. Це підтверджено, що я пройшла 124 кілометри. І щаслива, неймовірно. How do you feel?
I'm good. I just need sangria.
<laughs>
Y ahí hay una dirección que dice Centro de Peregrinos. Tienes que registrar.
Yeah, I got this one. It's from my mom. She made it for me. And the other one I got it in the country just a couple of days ago. Yeah, it's getting there.